Ну, давайте ми підсумуємо, тому що ми перед тим, як розпочати свою інформаційну годину, в новинах показали, місцеві мешканці констатують, що тепер в кожній родині, у кожному дворі будуть стояти по кілька трун. В який стан мешканців і чим зараз займаються там правоохоронці, тому що зрозуміло, що завали вже розібрали, але роботи ще багато. Яка вона?
Роботи дійсно багато. Жахливий терористичний акт, який здійснила країна-терорист Росія, чергове свідчить про те, з ким воює країна-терорист, які цілі вони перед собою ставлять. А це геноцид, це знищення всього української державності. Жодного військового зібрання або формування поруч немає, не було. Звичайний населений пункт, маленький, який жив своїм життям, віддалений від там епіцентру бойових дій. Але, на жаль, 52 людини загинуло, 6 перебуває в лікарні в тяжкому стані. На жаль, дитина загинула, втрата неймовірна, як ви правильно сказали, майже в кожному дворі. Прийшло горе в кожен двір. Зараз правоохоронці закінчують свої експертні дослідження, комунальні служби працюють, розбирають завали, допомагають постраждалим людям в домівках з вибитими вікнами, там, кришами тощо. Роботи ведуться постійно, і саме головне, я думаю, для районної влади і для місцевої влади зараз це підготовка до поховань. Ну, це жахливо, я навіть не уявляю таку кількість. Наскільки мені відомо, що не тільки в Харківській області, а, напевно, майже всій Україні це найбільший терористичний акт, якщо не вважати Маріуполь драмтеатр.
Так, Маріуполь, а ще, якщо згадати Донеччину, що відбувалося у Краматорську, так і знову ж таки Іскандери, і знову ж таки точні удари там, де перебували цивільні люди. Верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель засудив російський удар по селу Гроза Куп'янського району, заявивши, що навмисні напади на цивільне населення є воєнними злочинами. І ми повідомили про те, що група міжнародних експертів повинна зафіксувати це все, чи дійсно вони вже почали працювати на місцевості, і яка з ними відбувається співпраця вашої адміністрації.
Ну, експерти працюють з самого ранку, різні експертні служби, і міжнародні, і наші українські, тому зараз вони там зроблять ці висновки і буде доповідь до їхнього керівництва, але є факт, очевидні речі, ну, і я думаю, що без там експертних висновків і доповіді очевидні терористичні акти, я думаю, що дійсно весь світ, весь цивілізований світ бачить, з ким воює Україна і яка ціль нашого ворога. Тому, я думаю, висновки будуть дійсно позитивними, і нарешті ми отримаємо все те, що надасть нам можливість захистити, по-перше, своє небо і знову ж таки зробити крок до деокупації інших населених пунктів та такої жаданої для всіх бажаної перемоги.
Наостанок вас запитаю і розраховую на коротку відповідь. ЗСУ нам повідомляють про те, що на лінії Куп'янськ-Лиман стоїть зараз понад 110 тисяч росіян. Зрозуміло, що вони активізують своє військо і будуть продовжувати атаки, в тому числі по мирному населенню. Чи не ставите ви гостро питання про повну евакуацію з цих невеличких населених пунктів?
Зараз відбувається обов'язкова евакуація, яка вже понад місяць триває, але, на жаль, в постанові про евакуацію є пункт відмови, да, яким офіційно люди можуть відмовитись і залишатися на місці, і здебільшого цим вони користуються. Кожного дня ми наголошуємо на тому, що потрібно виїжджати. Зараз дуже небезпечно, найбільш небезпечно, напевно, за весь цей період після деокупації, і краще залишатися в більш безпечних місцях, тим паче попереду зима. Тому будемо робити від себе можливо все, обласна влада робить від себе все можливе для того, аби якомога більше людей вивезти з цієї території.
Дякуємо вам за відповіді. Віримо, що адміністрація надасть зараз всю необхідну допомогу родинам, у яких є загиблі, так які постраждали від цієї жорстокої атаки. Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.